тисяча сто десять одна пара кросівки Reebok та Cardi B. Лот десять пар, ціна лоту одинадцять тисяч сто гривень. вісім пар Reebok, дві пари Cardi B, бірюзового кольору з високою посадкою, з такою шикарною підошвою. Бірюзового кольору, темного кольору, замшеві, з такими класними шипами на підошві. Для бігу чоловічі, різні є розміри, світлого кольору та з коричневою підошвою. Є лейба збоку. Така моделька, вони досить легкі. Для бігу червоного кольору, світло-темного кольору. Така моделька для тренувань, для бігу. Така дуже елітна моделька для тренувань. Вони досить важкі, тут вони м'якенькі. На липучках, на шнурівках та кнопочка підкачують. З посиленою п'яточкою є бренд. Така моделька темного кольору. Лот десять пар, ціна лоту одинадцять тисяч сто гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.